Нам скучно. Застой. Хочется движухи.
Начинаем со срочных новостей, разумеется. Путину доложили об атаке беспилотников на московский регион. Сообщил только что Кремль.
Ничего не поменялось. Ну, мы не обучаемые, значит.
Не должно быть никаких иллюзий, враг не сломлен, а укронацисты будут воевать до конца.
Украина обязана была нанести этот удар. Вы же понимаете, это прекрасно. В полдень э, в Саудовской Аравии у них э, старт переговоров. Им надо было себя как-то показать.
Не завидую я, конечно, хохлам после вот этой вот атаки нашей территории беспилотников.
Нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А цей випуск, який присвячений якраз тій самій двіжухі. Що ж вони думали, що будуть двіжувати самі, а ми не долучимося? Ні. Сьогодні в нас абсолютно унікальний випуск, бо сталося таке, про що ми давним-давно мріяли, хотіли і очікували. Але про все, звісно ж, по черзі. Ви не забувайте нам лишати сьогодні лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, щоб не пропустити найпекельніші відео. Ну і, звісно, донатьте в підтримку нашої армії, бо я не знаю вже, що вам показати. Якщо сьогодні ви не задонатите, то все, в мене точно вже карт ніяких немає. Ми продовжуємо підтримувати збір для сорок сьомої бригади, яка нині знаходиться на Курщині. Збираємо на авто. Ссылка на цей збір, як і завжди, в описі до нашого випуску. Обов'язково нас дивіться, слухайте і не забувайте донатити. А розпочинаємо ми ось із чого. Вчера приснился сон прекрасный. Москва сгорела целиком. Пожар на площади на Красной и тлеет бывший избирком. Никто не выжил, все сгорели. Все Пуси, Путин и Собчак. И у стены кремлевской ели горели охуенно так. Це, власне, я до чого цю запрещенку тотально для України нині цитую. А тому, що сьогодні таке сталося. Таке. Спочатку факти. Прибираємо емоції. Отже, Москву атакувало до семи десятків дронів. В місті не працювали аеропорти. Є пошкодження, є загиблі, але на них плювати. Ну а мер столиці Росії Собянін Москвою клянеться, що силами протиповітряної оборони збили шістдесят дев'ять безпілотників. Але в мене є хороші новини для нас і погані для них. Херово збивали.
Догонялка из беспилотников, нахуй!
Ебать! Ванек, ты где?
Двіжуха, гойде, відчуваєте, як С В О переможно несеться Росія. Але все під контролем. П В О сработало штатно. Воно збивало дрони справді традиційно. Будинками, машинами, парковками, а ну і ще, здається, торговими центрами. А що ви хотіли? Коли, власне, ми ж знаємо, що в них зброя і протиповітряна оборона аналогов нет. Ось воно і так і працює. Або ж у безпілотників просто була дуже важка і така, знаєте, довга дорога до Росії. Може, вони просто втомилися і впали на квартири, будинки та машини москвичів. Одним словом, друзі, якщо недорогі росіяни не йдуть до Києва за три дні, тоді ми йдемо до них. Зрештою, ну погодьтесь, ну не тільки ж нам не досипати ночей, не тільки ж нам потрібно усі знання щодо укріплення та облаштування своїх укриттів. Ці скіли, якщо Росія справді готується воювати до скону і не тільки з Україною, то знадобляться і, звісно, їм у тому числі. А тому вони всі такі, знаєте, як вони кажуть, маленькі-маленькі люди. Вони поза-поза політикою. От вони і буквально подорослішали на наших очах і з маленьких перетворилися на середніх. Ось частина тепер і стала дотичною до політики, тієї, де через Путіна тепер і їхні діти знаходяться в небезпеці, рівно як і наші. А все набуте за життя росіяни можуть вмить втратити. Воно все може згоріти через прильот. Боже мій, рівно як в нас так само. Як то кажуть, ми вас, недорогі росіяни, хрестили, ми вас відспіваємо. Або, звісно, у вас завжди є право все спинити.
Ядрить твою раз.
Да.
Сука.
Ну і так, щоб, знаєте, закольцевати цей шведський стіл прильотів по Росії, я, до речі, взяла тільки, знаєте, основні, найцікавіші. Другорядні сьогодні навіть не згадую, бо безпілотників було до аж до далеких російських регіонів. Тож, у Серпухові безпілотник вдарив і по нафтобазі ОК-центр. Саме відео нам люб'язно надав якийсь там автор, що знаходився на території ринку Борисівського подвір'я, яке знаходиться через шосе від нафтобази. Мер Серпухова набрав води до рота і не повідомляє про жодні наслідки цього удару та постраждалих. Проте губернатор Московської області згадував Серпухов серед міст, які таки зазнали атаки.
Блять, а там же эти резервуары там какие-то.
Охренеть! Да, да, вот они и бомбят их, вон их, вон этих бочек сколько. Ё-моё. Беспилотник шарахнул. Ёпересете. Вот так вот, ребята. Беспилотник только что на моих глазах жахнул.
Уявляєте собі, як через три роки повномасштабної війни, вторгнення на територію України, хтось із росіян, із мешканців Москви дізнається, що йде війна, що безпілотники мають право залітати і на територію Російської Федерації. Щоправда, їхні офіційні зведення, вони, як завжди, стримані, стриманіші, аніж я. Кажуть, тривожно, неспокійно, безпілотники літають, але всі все контролюють, все збивається. Щоправда, все, що збивається, все і попадає, як так, а вот так. Ну, добре, це їхній принцип, який вони сповідують вже не перший рік. Хоча найбільше мені подобається кінцівка цього зведення, там, де нам починають погрожувати. <laughs> Хочеться запитати, чуєте, упороти, а ви чим нам погрожуєте? Війною? Орешником? Ядеркою? Вперед. Це вже все було, ми вже це все чули. Тим паче, зараз в Україні дуже тепла погода і весна. Тож, щекавиця так щекавиця, хай чекає нас.
Но главная новость сейчас э, приходит, на самом деле, из Подмосковья. Мощнейшая атака э, украинских нацистов на Москву. Э, имеется в виду атака беспилотниками. На данный момент сбит уже пятьдесят восемь беспилотников. Вот можем показать. Так нормально, ребятки, если я открою, да? Сообщение мэра Москвы Сергея Собянина. Э, Подробно просто, как это происходило. Вот э, сначала первое сообщение, четыре тридцать пять. Э, силами ПВО Минобороны в Раменском городском округе отражена атака шести беспилотников, летевших на Москву. Потом четыре, э, четыре сорок шесть. Еще один беспилотник, тоже в Раменском округе. четыре пятьдесят четыре. Э, атака еще четырех беспилотников отражена. В, в пять двадцать э, еще пять беспилотников. В пять двадцать три еще десять беспилотников. В пять сорок четыре еще семь беспилотников. И вот последнее сообщение, которое на данный момент приходило, это в пять пятьдесят семь еще двадцать пять беспилотников, в, в сумме пятьдесят восемь. Это вот то, что сбили на подлете к Москве. А некоторые телеграм-каналы сообщают о попаданиях обломков в здание. Будем ждать официальной информации. Пока что ничего вам показывать не будем. Но еще раз хочется напомнить всем, кто э, размещает и присылает эти видео э, телеграм-каналам не очень добросовестным, не надо показывать прилеты. Нельзя это делать. Это неправильно и вредно.
Ну да, не надо играть на руку врагу. Это первое. Во-вторых, не завидую я, конечно, хохлам после вот этой вот атаки нашей территории беспилотников.
Боже, діточка! Да я тебе прошу, ми викладали там, де ти вчилась погрожувати. Треба не словами ля-ля, а отак брать і робить. Але ж все-таки, які ж ці суки українці? Ну, суки останні. Вони вперше за три роки спричинили наймасштабнішу атаку дронів по Росії і по Москві. Росіяни по нам стільки, скільки ми сьогодні кидають щодня. Але все одно ми, суки, кончені, бо це вперше. Але ж вони не сміють, вони не сміють по нам бити. Адже росіяни б'ють тільки і винятково по воєнним об'єктам. Тож звідки жертви щоразу, спитаєте ви, а вони вам пояснять, все ясно і очевидно. Це підставні актори, це підкинуті манекени. Звісно, росіяни нікого не вбивають. Інша справа – жертви в Москві. Україна ж у Путіна ось тут в руці вже була. А тут раз і вони б'ють по нам. Як же це виходить? По-друге, ми, недорогі росіяни, все ж таки вас попереджали. Багато разів говорили, не надо, не лезьте, ну мы ж пули в голове, мы конченые, мы не позволим так з собой. Ні. Друга армія світу йде. Ну і по-третє, якщо у ваших ребівців та ППОшників руки ростуть із дупи, то це винятково тільки ваші проблеми. Пам'ятайте, що нам втрачати нічого. Нам всім зарезервовано своє особисте місце в раю. Тож бити по вас – це наш священний борг. Тож слава Україні і слава З С У!
Начинаем со срочных новостей. Разумеется, Путину доложили об атаке беспилотников на московский регион. Сообщил только что Кремль. Киев бьет по жилым домам, мы это видели. Россия исключительно по военным объектам. По словам Пескова, система П В О очень хорошо сработала при отражении атаки беспилотников. Итак, Киев в день переговоров с С Ш А в Саудовской Аравии провел самую массированную атаку на российские регионы с начала спецоперации за ночь и утро. Только вдумайтесь, было уничтожено триста тридцать семь ударных Б П Л А. Из них девяносто один над Московской областью. В Подмосковье два человека погибли. Оба сотрудники торгового центра «Мираторг» в Домодедово. Известно, что один из погибших, пятидесятилетний мужчина, скончался в больнице. За его жизнь врачи боролись до последнего, четырежды запускали сердце. Второй погибший, тридцативосьмилетний мужчина, он работал охранником. От падения осколков Б П Л А на парковке начался пожар, сгорело больше двадцати машин. В Видном пострадали шесть человек, среди них четырехлетний ребенок. В Раменском повреждены как минимум семь квартир. За медицинской помощью обратились пять человек. Без повреждений не обошлось и в Москве. Обломки дрона упали на многоэтажку на улице Домодедовская. Пожары фиксируются на Дмитровском шоссе. Проще говоря, большую часть Б П Л А киевские террористы направили против мирных объектов. Более того, дроны были начинены поражающими элементами для большей убойной силы.
Просто якийсь дикий лютий кошмар. Мы же браты и сестры, мы же один народ, да как же эти укронацисты могут убивать и убивать бедных россиян? Терміново скликайте засідання О О Н, терміново збирайте папочки в Гаагу і подавайте в суд на Україну. Треба їх покарати. Дивіться, яка історія. Сухі, нецікаві факти, тому що це стало нашою буденністю. По нам сьогодні, по Україні. Випустили, отак, знаєте, як «Отче наш» кожну ніч сто двадцять шість безпілотників. Вчора стільки ж, позавчора стільки ж, до цього більше. І так постійно, по столиці кожного дня. Кожного вони запускають свої безпілотники. І ми, ми ж нормальні люди, ми у Джиду, зараз в Саудівську Аравію, повезли нормальний план. Русские, не плачьте, давайте просто огласим перемирие. Ви не б'єте по нам, ми не б'ємо по вам. Ну все, домовимось. Не будьте упоротими. І ми так легесенько сьогодні показали, що ми не збираємось капітулювати. Ні, no, ніт. Якою мовою ще це повторити? Показали американцям, показали русським. Далі, звісно, хід за вами. Ви не виграєте цю війну. Якщо вмремо ми, ми потягнемо і вас на той світ.
Трамп виходить і каже: у вас немає карт. А ми так раз, і додаткову колоду дістали з лівчика. Зіпсували зранку настрій москвичам і довольні собі поїхали на ці перемовини. З нами або будуть рахуватись, або як росіян поставити нас навколішки просто не вийде. В нас суглоби погані, в районі колінця вони просто не гнуться.
Ничего не поменялось. Ну, мы не обучаемые, значит. Никто даже не пытается... Вот, знаете, меня вот это больше всего удручает. Ну, ладно, э, мир отупел. Но мне казалось, что вот в традициях э, России э, все-таки умные люди, а не дегенераты. А я вот смотрю за тем, что происходит, и у меня ощущение, что мы стремимся, так сказать, к одинаковой температуре по палате со всеми остальными. Но давайте вот спокойно просто проанализируем эту ситуацию. Украина обязана была нанести этот удар. Вы же понимаете это прекрасно. В полдень э, в Саудовской Аравии у них э, старт переговоров. Им надо было себя как-то показать, особенно на фоне, извините, краха в Курской области. Они должны были что-то же сделать. Ну, показать глобалистам товар лицом. Понятно, что операцию задумывали бритиши. Это почерк, э, извините, вполне себе узнаваемый. Плюс к тому, все знают о том, что у русских в воздухе тотальное превосходство. Какое требование выдъявляла Украина? А давайте объявим перемирие в воздухе. То есть вот то, что произошло сегодня утром, это попытка э, сказать на переговорах, а мы тоже можем, вот смотрите. И когда русские откажутся, совершенно закономерно, да, нарисовать на лице э, куриную жопку и сказать, ну мы же предлагали, а вот, вот оно, вот э, все такое. Второе.
Ой.
Боеприпасы, которые скидывались э, с дронов, э, были оснащены усиленным поражающим элементом. В частности, подшипниковые шарики.
Ну, в общем, опять нового ничего нету. Еще террористическая боевка на Северном э, Кавказе в девяносто девятом, в двухтысячном, в две тысячи первом э, это все использовала. В том числе во время терактов в Москве. Это просто говорит о том, что это терроризм.
Та, буквально щойно, якщо ви не зрозуміли, то там згадується Чеченська республіка і чеченці, які намагалися відстояти свою незалежність, але росіяни їх зламали і поглотили, ассимилировали, унизили і оккупировали. На жаль, що б не розповідав Соловйов, Гаспарян, немає нічого, геть нічого, щоб росіяни не робили із нами. Було вже все. І вони вбивають і продовжують вбивати нас кожного дня, допоки ми їх не зупинимо, тож закиньте копійчину на наш збір на сорок сьому бригаду. Ну і чот не тільки Гаспарян приунив, чот і Соловйов сьогодні геть не в настрої. <laughs> Може, він просто теж серед ночі прокинувся від наших ударів і попри попередні радісні ефіри, що ми разом із американцями підемо на Європу, як жахнем, якось все здувся. Реальність на землі, ой, пробачте, реальність в небі дещо не на їхню користь. Каже Соловйов, що ворог не побіжден. Батюшки родні, що це коїться? України ж не існує, нашої армії не існує. Мене немає, я порожнє місце, і цього ютуб-каналу теж ні. Нічого немає. А виявляється, ворог не побіжден. Да ви що? Чуєте, а раптом, якщо навіть до упоротих росіян це дійшло, може і американці з сучасної адміністрації щось зрозуміють.
Уже под семьдесят украинских беспилотников, летевших на Москву, сбиты силами ПВО, сообщает мэр Москвы Сергей Семенович Собянин. Это было абсолютно ожидаемо. А мы с вами хорошо понимаем, что укронацисты сейчас, когда должны начаться переговоры в Эр-Рияде между американской и украинской стороной, пытаются доказать Трампу, что он не прав, что у них есть все козыри, что план, предложенный англичанами и французами о том, что вот давайте перемирия на земле нет, а вот откажемся от ударов с воздуха и морских, это как знак доброй воли. Перед этим показывают, видите, мы же можем сделать. Удары наносятся БПЛА лютый. И очень важно, на мой взгляд, сделать ряд выводов. Первый. Несмотря на то, что происходит в Курской области и блестящая операция, проведенная нашими военнослужащими, не должно быть никаких иллюзий, враг не сломлен, а укронацисты будут воевать до конца.
Мгм.
И пока мы их не уничтожим, Они не остановятся. Они не думают о мире, они не собираются говорить о мире. Я говорю не об украинском народе, а о нацистской верхушке украинского рейха.
Ну і не можу я в світлі останніх подій все ж таки не сказати кілька слів про принциповість росіян. Я нагадую, що це, зокрема, те слово, яке вони теж давним-давно викреслили зі свого словника. Спочатку вони віддались повністю і дуже пристрасно китайцям. Віддались тілом, душею та ресурсами. Потім прийшов господар дещо побогатший, і росіяни, не встаючи із колін, вирішили зробити приємно американцям. Так, наче всі три роки ми, тобто українці, Збройні сили України, не вбивали росіян саме американською зброєю. А що ж буде далі? Що ж буде далі? Головне питання. Росіяни хіба будуть плясати під дудку Сполучених Штатів Америки? Звісно, ні. Кожна зі сторін все ще думає, що вони найрозумніші. Рано чи пізно цей медовий місяць, який відбувається на наших очах, він скінчиться. І от тоді почнеться справжня малина.
Все говорим, что вот Трамп сейчас сделает там такие вещи, но надо знать, что это там, знаете, наш соперник, наш противник, и мы там будем с ним потом скоро воевать. Ну, не то, что воевать, там, в любом плане, там, э, так сказать, в санкционном, там, дипломатическом и так далее. Но сегодня-то он делает правильные вещи. Давайте на это обращать внимание. Есть окно возможностей. Но ведь прекрасная вещь, значит, информацию закрыли, спутники отключили у них, приостановили оружие, там, убрали даже с сайта соглашения у них, так сказать, с Зеленским. Что он нам говорит? Вот он такой-сякой. Он делает пока правильно. То есть надо идти сегодня, конечно, по тому треку, который предлагается. А трек предлагается вплоть до духовных вещей. Там вышел этот с крестом на лбу вице-президент. Да, это, это возможно было представить это до Трампа?
Марко Рубио, госсекретарь.
Да это вообще невозможно. Традиционные ценности. Это серьезная вещь. Что, мы не будем это поддерживать? Будем, конечно. Обязательно.
Мы поддерживаем все абсолютно. Жутко нравится, как ведет себя Дональд Трамп пока.
Пока. Це головний наратив. Хоча, коли вони згадують про традиційні цінності, не знаю, чи їм важливо, але в уряді Дональда Трампа є відкриті геї. То там мова, власне, не про це, не про ті цінності, дуже дивні, які сповідуються в Російській Федерації. Але бачите, як росіяни все одно, вони не втрачають надії і сподівання, що нас можна не просто зломити, що ми – це не наш супротив, не наша сила, ми – це американське озброєння, чи ми – це європейська допомога. Хоча на старті повномасштабного вторгнення знову і знову невпинно, я нагадую, нічого не було. А що ж зараз має Росія? В П К Росії на межі колапсу, ну а кожен день війни обходиться їй в мільярди доларів, каже наш голова ГУР Кирило Буданов. Ну і хто ми такі, аби не вірити одному із авторів спецоперацій проти Росії? Але ці утирки продовжують погрожувати світу, а особливо, звісно, зараз Європі.
Сьогоднішня атака дронів довела ще і ще раз. В Росії гола дупа. Не прикрите сідаліще. А очко, пробачте, відкрите. Навіть столиця не готова до масованих атак. А це значить буквально кілька британських Storm Shadow, дрібка німецьких Таурусів, ну і добити все французькими скальпами і goodbye Russia. Але ж ні. Соловйов дістає із великих штанів малесенький, ні, не те, що ви подумали, а малесеньку ядерку. Ну-ну, якщо вже вічно перелякані французи більше не бояться росіян, то що вже говорити про всіх інших?
Несколько слов вот про э, заявление Макрона. Знаете, тоже достаточно забавно с военной точки зрения слушать вот эти все размышления Макрона о том, что они что-то там развернут, раскроют свой зонтик. Мы уже обсуждали э, неделю назад. Французы, англичане, никто не имеет возможности вести достаточно продолжительные боевые действия высокой интенсивности. Только низкой, только, ну, максимум средней. Ну, вооруженные силы Франции, Великобритании, ну, я округляю, двести тысяч, сухопутные войска сто тысяч, сто пятнадцать тысяч, самолетов там сто девяносто, сто тридцать, я имею в виду боевую авиацию. Ну, как можно э, говорить о том, вот коалиция желающих, Великобритания, Франция, Швеция, Финляндия. Швеция и Финляндия, численность вооруженных сил по двадцать четыре тысячи человек.
Но заодно всех уничтожим. Должна быть коалиция умирающих.
Максимум два батальона. Да, мак...
Зашли, тактический ядерный удар. Всех к чертовой матери, чтобы...
Да там без тактического <laughs> ядерного удара.
Не-не-не, не надо без тактического ядерного удара. Эти гады должны знать. По отношению к ним не будет проявлено никакого милосердия. Жесточайшим образом. Место расположения на территории временно оккупированной Украиной, на русской земли, мы не будем наносить удары ядерным оружием.
Вот,
Там наша земля. А вот где-нибудь там Львов, вообще проблем не вижу. Где-нибудь там Закарпатье, вообще проблем не вижу. А главное, откуда эти части, где они дислоцированы, где-нибудь под Парижем, вообще не вижу проблем. Сносить с лица земли.
вот сейчас в Западной Украине задумали операцию, тоже начали проговаривать, фактически создание бесполетной зоны на территории Западной Украины. Ну, смешно. сто двадцать, сто, сто...
Не знаю. Вот. Но они сейчас показали «Мираж», то, что у них там якобы работает. Почему не сбит?
Знаєте, що єдине, мене дійсно дуже і дуже сьогодні засмучує, попри всю цю ейфорію і радість. Це те, що мій випуск не подивляться у Москві, чорт забирай. Їм є сьогодні чим займатися, розбирати завали, думати про те, що робити із розбитим помешканням і не тільки. А от всі інші мають побачити обов'язково сьогоднішній випуск. Тож не забувайте, друзі, лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, бо я не вперше вам кажу, що все найголовніше і все найкраще ви побачите саме тут.
Коментуйте наш сьогоднішній випуск і обов'язково не забувайте задонатити на підтримку сорок сьомої бригади. Коли, як не сьогодні, в цей чудовий день закрити наш збір. Посилання на нього в описі під нашим випуском. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!